Доброго дня! Сьогодні у нас шосте січня дві тисячі двадцять третій рік і перед вами плоди яблука зимового, ранньозимового терміну зберігання, споживання під назвою Джероміні. І я тепер розумію, чому Джероміні. От ви бачите невеликий розмір. Можна з, там, з віком дерева, з потужністю дерева він може досягати трішечки більш е, таких фактурніших, більших розмірів, але все ж таки це е, сорт, який не буде видавати вам громіздкі плоди. Ми не беремо до уваги і до е, такої змагальності плоди, які вирощені за найвищим е, агрофоном товарогосподарським. Там і е, плоди з райок, кребів можна розігнати більше звичайних розмірів. Це я маю на увазі, коли на карликових підщепах, які викликають велику плідність і всі, скажімо, можливі плюси агротехніки, там і проріджування, і живлення, кореневе, листове, проріджування цвіту, проріджування зав'язі, проріджування, перепрошую, додаткове запилення, як і препаратами, так і, можливо, в деяких країнах зібраним пилком активних сортів життєздатних. Ці всі моменти не враховуємо. Ну це так, відступ. Перед вами Джероміні. І хочу звернути вашу увагу, що цей сорт, він вирізняється своєю е, такою здатністю до набуття дуже насиченого, яскравого, густого, одномірного забарвлення темно-червоного, такого бордового, я сказав би, кольору. Але ви бачите, як е, погодні умови можуть впливати на цей факт. Ось. Як вже я неодноразово зазначав, в яблуко обов'язково пряме попадання сонячного освітлення, тому правильне для того, щоб отримати плоди преміум класу, для того, щоб отримувати плоди з усіх сторін засмаглі, потрібно правильне формування, потрібно і проріджування, і ці всі вище перечислені мною умови та фактори для того, аби отримати класне забарвлення товарне, яке буде привертати покупців на яблуках, на ваших плодах. Тому <clears throat> не слід дивуватися цьогоріч, ну, суто в моєму регіоні не було мало сонячної радіації, були доволі пасмурні дні, похмурі, мало тепла, сумарна активність температур також не була відповідна якби нормі в поточному сезоні.
От. Тому це все відобразилося на забарвленні яблук. І сорти, які менш схильні до такого густого забарвлення, вони ще гірше його сприйняли. Тому не потрібно дивуватись. Ось цей сорт раніше, попередні роки був перевірений, і там з забарвленням проблем не було. Були такі вони. Насичені, насичені, густі-густі по кольору. Ну і все там. Відступив від теми. Давайте скуштуємо, що він собою являє. Так, саме ранньозимовий сорт, коли я це повідомляв, я не схибив, оскільки вже м'якуш у нього е, стає потрошки сипким, немає цієї щільності, не тріщить, не хрустить і вже нижче середнього за соковитістю. Наводненість тканин все ж таки вже просідає, вже немає того соковиділення і немає того вмісту соку. Але разом з тим цей сорт, можна його вирізнити за дуже високі смакові властивості. Нуль кислоти, не відчувається абсолютно. До того ж, сильний аромат. Аромат як самих плодів, от шкірка виділяє, і аромат, коли вже ніж, клинок вже входить в м'якуш, вже тоді починає виділятися при розрізі. Під час споживання в ротовій порожнині свої аромати, дуже ароматний такий, легкий, ненав'язливий аромат має цей сорт. Цукор високий. Ну, як я вже не раз зазначав, що це на фоні відсутності кислоти може бути виділятися ось, ось ця цукристість, ось, ось це відчуття надсолодкого смаку. Ну, тобто, навіть не вважаючи на те, що його період споживання при умовах зберігання з таких звичайних, звичайних умов зберігання вже пройшов, їсти його зараз не менш приємно, чим я це зробив би на два тижні раніше. Ну, а хто має можливість зберігати там в камерах з регульованим газовим середовищем, якби змінами в атмосферними певними змінами, холодильники, тому подібні, різні види зберігання, одним словом, можуть його зберігати вдало до весни. Так, ну, що можу сказати? Як ранньозимовий для споживання в кінці листопада, протягом грудня, цей сорт е, варто мати хоча б деревця в своєму саду, він не виділяється, він не сильнорослий, незалежно від підщепи. Я думаю, якщо його е, защепити на сіянці, легко можна втримувати в негабаритних таких е, формах, в негабаритних типах крон, видах. Це не проблема. Тому обов'язково обзаведіться собі таким сортом і насолоджуйтесь смаком його плодів. На цьому все. Дякую за увагу.